Московський патріархат, це можна там цілу лекцію і не одну прочитати, як воно відбувалося. Звичайно, що дуже коротко, що Московський патріархат, він вийшов з Київської митрополії. Коли хрестив Русь Володимир, це була Київська митрополія. Часом, щоб не вдаватися дуже в деталізацію, вийшло так, що вийшло два центри. Один з центрів перемістився в Москву, і Москва зажадала. Спочатку вона була як окрема митрополія, потім вони проголосили свій патріархат окремий, який там більше 100 років не визнавав Константинополь, потім визнали, надали їм теж томос про автокефалію, і вони були як окремішня церква. Пізніше вийшло просто один з моментів того, що Київська митрополія в кінці 17 століття, в 1686 році, перейшла юридично з підпорядкування Константинополя в підпорядкування Москви, хоча там було теж дуже багато різних нюансів, що це було недобре оформлено, що це було на тимчасовій основі, але та тимчасова основа, бачимо, була аж до проголошення Томосу декілька років тому. І, відповідно, пізніше вона завжди була московським патріархатом, пізніше вона називалася Російською православною церквою, потім її почали називати 48-го року Руською православною церквою. В Україні діяв екзархат під час Радянського Союзу, український екзархат в складі Руської православної церкви. З незалежності України почали процеси про надання автокефалії, і тоді було, що якраз пішов цей розкол на Київський патріархат, на Московський патріархат, тому що частина вона лишилась вірною Москві, частина захотіла автокефалії, яку спочатку Москва обіцяла, що надасть Києву. Пізніше вони провели там Харківський собор і вирішили, що вони цього не будуть, вони не визнають цього, і що все-таки перевели статусу екзархату на статус митрополії і проголосили Українську православну церкву Московського патріархату. Пізніше вони в своєму статуті забрали цю абревіатуру МП Московський патріархат і діяли, і всюди себе позиціонували просто як Українська православна церква.
Якщо дуже коротко про історію, вона почалася минулого року, у березні місяці, коли я вперше зареєструвала свій законопроект, який називається «Про заборону Московського патріархату в Україні».
І він містить всього 5 пунктів, чітко прописує, що ми пропонуємо. Тобто наш законопроект стосується як і заборони церкви, яка фактично підпорядкована країні-агресору Росії, так і навести лади, порозірвати всі угоди щодо наших лавр ключових, так, Почаївська, Святогірська і Київська. І тому дуже важливо, після цього був законопроект Інни Совсун, яка пропонувала просто заборону релігійних організацій, які мають відношення до країни-агресора. На тому далі нічого не рухалося. В кінці року був законопроект, який ініціював ще Княжицький, ми теж його підписали, внесення змін до деяких актів щодо діяльності релігійних організацій в Україні. І саме останній, вчорашній, який, власне, зареєстрував Кабінет міністрів, як я розумію, це є позиція і нового радника Єніна, який зараз при президенту фактично очолив всі питання, які стосуються релігії. І десь, напевно, можливо, це буде бачення партії «Слуга народу» в цьому форматі, в цьому новому законопроекті внесення змін до діяльності релігійних організацій в Україні. Дивіться, відрізняється підходом і баченням кожного до цього питання. Ми пропонуємо фактично прямим законом заборонити взагалі діяльність Московської православної церкви в Україні, оскільки в нас є Православна церква України, яка має томос і не підпорядковується нікому. Це один підхід. Другий підхід, який намагаються сказати, що ми будемо це забороняти. В який спосіб? Ну, наприклад, хтось пропонує це робити через суд, наприклад, хтось через Міністерство юстиції. Останній законопроект, значить, це є питання, як я зрозуміла, питання релігійної експертизи. Тобто я вже відкрила, його зранку ще не було, я щойно з ним ознайомилася, цей законопроект, який подає уряд. Що він пропонує? Там буквально те, що буде проведена релігійна експертиза, і якщо релігійною експертизою буде доведено, що, власне, церква має відношення до країни-агресора, то тоді вищий орган, той же ж, наприклад, Кабінет міністрів, тощо може подати в суд на закриття цієї церкви і ліквідації цієї церкви за підсумками релігійної експертизи. От така десь пропозиція.
Чи не буде оскаржуватися ця релігійна експертиза, ми не знаємо. Тобто, фактично, воно відрізняється підходами до вирішення цього питання. У мене більш такий підхід, знаєте, прямий і конкретний. Ви знаєте, що є ті, хто з ним багато хто погоджується. Переважно це дійсно українське суспільство і багато священиків. Я навіть знаю, що є ті, хто побоюються. Побоюються, що от церква, вона повинна бути, її не можна забороняти. Я взагалі скажу вам, що твердження, яке нам нав'язали на початку відновлення незалежності, що церква від держави є окремо, це неправильне твердження. Це свідомо це робили для того, щоб розказати, як собі церква живе своїм життям, а українці своїм. Тому церква – це є невід'ємна частина державної політики. І сьогодні ми це бачимо. Сьогодні ми бачимо, що держава не може робити вигляд, що в церкві має щось відбуватися одне, а ми маємо робити друге. Тому це треба зрозуміти. Тому є побоювання, я розумію, і в інших про те, що а що буде після цього закону? А якщо після цього закону заборонять московський патріархат, а всім скажуть об'єднуватися довкола православ'я, розумієте? Але я б сказала всім одне: давайте ми не будемо ділити шкіру невбитого ведмедя, давайте ми всі зосередимось на одному. Для того, щоб в Україні перестала працювати, власне, Московська православна церква, щоб ми забрали наші святині, наші лаврі до державної власності, щоб ми розірвали з ними договори. От, наприклад, в Почаївській лаврі питання довічного договору. Оце зараз, ну, це ж треба законом це робити. То, крім закону, ми це не зможемо зробити, розірвати з ними угоди. І аж після того ми будемо з вами говорити, а що далі, а кому її передати. А коли зараз вже починаються дискусії, реєстрації законопроектів, кому передати, що це неправильно. Тобто я вважаю, що ми всі повинні бути зосереджені в єдиній меті – в забороні Московського патріархату в Україні.
Такий процес, який, звичайно, побачимо, який він дасть результат, але маємо велику надію на те, що він нарешті поставить всі крапки над «і», нарешті він дасть можливість однозначно визначити, Українська православна церква, вона має стосунок з Московським патріархатом чи не має? Бо ми бачимо, що архієреї Української православної церкви, вони прийняли зміни до статуту, казали, що тими змінами вони розірвали стосунки з Московським патріархатом, але по факту ми бачимо, що цього не відбулося. Плюс вони не надали Ці документи відкритий доступ і не доказали по них, що вони дійсно розірвали зв'язок з Московським патріархатом. Тому навіть там це не один законопроект, це зміни до багатьох різних законодавчих актів про те, що вони мають доказати документально, юридично, що вони розірвали стосунок з Московським патріархатом. Якщо вони цього не роблять, вони визнаються, що вони мають тоді фіксувати і показувати, що вони мають з ними зв'язок. Тобто, щоб було чітке маркування, щоб не баламутити народ, що ми православні Українська православна церква, щоб чітко розуміли, це є Російська православна церква в Україні. Тобто, яка є російська, яка є за державою агресора, а відповідно, якої не може бути в Україні. А звичайно, що Українська православна церква тут не проти простих священників чи простих вірян. Просто визначитись, що ви не маєте зв'язок до Росії і собі, наприклад, будьте в своєму окремому статусі. Інше питання, звичайно, це переговори з Православною церквою України про об'єднання в єдину церкву, чи, наприклад, вироблення якогось окремого статусу, чи якогось там самоврядування автокефалії, ще чогось, ще чогось, які вони будуть пропрацьовувати, як вони це будуть робити, це вже друге питання. Головне, щоб дійсно вони юридично розірвали цей зв'язок з Московським патріархатом, юридично, духовно, і щоб це чітко промарковувалось, і населення України це бачило. Ми живемо в правовому полі. В правовому полі, якщо будь-який громадянин України, чи він має священичий чин, чи він має архієрейський чин і так далі, на нього розповсюджується законодавство України. І якщо він робив заклики про повалення зміну державної влади в Україні, чи він поширював пропаганду російську, і ці факти фіксує Служба безпеки України, якщо він коригував якісь там прильоти російських ракет, якщо він надавав якусь конфіденційну інформацію, наприклад, російським спецслужбам, і це доказано фактажом, який напрацьовує Служба безпеки України, ця людина має нести покарання. Тобто, як будь-яка інша. Якщо він єпископ, священник, монах, його не звільняє від відповідальності перед законами України. І тому я думаю, що це дуже правильний підхід, що саме таким пішло чином влада, тому що вони не просто, щоб це не виглядало як певні утиски за релігійним принципом, вони шукають, вони роблять обшуки, вони шукають доказову базу, і по доказовій базі вони вчиняють відповідні правові дії.
Написано, що можуть вищі адміністративні органи або прокуратура. Тобто або ті, або ті. Так як я зрозуміла, скажу вам чесно, я мала б не так багато часу, але там взагалі правок дуже мало в законопроекті, тому я з ними швидко ознайомилася. І чесно, я тут бачу, що хочу зробити через цю релігійну експертизу. Наскільки це дієво, наскільки це працює, наскільки ми зможемо захистити себе з таким, знаєте, трохи таким монстром, як Московський патріархат, тому що це абсолютно, мені здається, для громад було би все ж таки зрозуміліше, коли в нас би була заборона, і це абсолютно нормально. Ми ж заборонили, наприклад, діяльність фірм, які мають бенефіціара з Росії. Це нормально. Чому ми не можемо заборонити організацію релігійну, яка має бенефіціаром, власне, Російську православну церкву? Теж можемо. Ну, але зрештою будуть дискусії, ми зможемо нарешті ми дійдемо до питання розгляду цих законопроектів в комітеті, бо я теж думаю, що це питання складне. І в комітеті ми зможемо подискутувати, і усі законопроекти будуть розглянуті. Я вам ще скажу, після реєстрації мого законопроекту, коли пройшло декілька місяців, спочатку всі зрозуміли, що це потрібно робити. Бо ви пам'ятаєте, коли я тільки зареєструвала, казали, ви що, це не на часі, воно само розсмокчиться. Ну, воно не розсмокчиться ніколи. І тоді зробили так зване громадське комітетське слухання, ну, щоб якось так, знаєте, стишити громадську думку. Але воно нічого не змінило, і я хоча б задоволена від того, що зараз всі розуміють, що це має бути закон. Для нас важливо, щоб це був закон для дії, а не для галочки. І якщо ми будемо розуміти, що це закон дійсно для дії, то, звичайно, що я за такі закони буду готова голосувати і підтримувати. Бо мені дуже важливо стратегічно, щоб релігійна безпека нашої країни була фактично на вищому рівні, і це сьогодні ми можемо зробити тільки через закон.
Звичайно, реально, чому нереально? Тобто, звичайно, що ті всі процеси, які ми робимо, ми не знаємо до кінця, який воно дасть остаточний результат. І питання того, що вони можуть себе позиціонувати як церква, яку притісняють, як церква переслідувана, як церква там іти в підпілля, звичайно, але, є одне але. Підпільну церкву має істинно підтримувати народ. Бо ми знаємо, що дуже багато священників і церков Московського патріархату, вони були фінансовані і підтримані Москвою. Якщо вони не будуть мати цього фінансового підтримки Москви, наскільки довго вони зможуть проіснувати? І наскільки це підпілля, маючи незалежну церкву в Україні, наскільки воно істинно протриває? Я, наприклад, маю деякі сумніви в тому, що Що навіть якщо вони от захочуть піти в підпілля, що населення, народ їх буде масово підтримувати. Тобто, маючи незалежну країну, демократично, маючи можливість ходити в Православну церкву України і так далі, тому подібне. Тобто це такий певний якийсь абсурд виходить. Тобто, бо коли була радянська влада, центр якої був Москви, і яка пробувала знищити Українську греко-католицьку церкву, яка була тут рідна для, наприклад, населення Галичини, звичайно, вона пішла в підпілля і вона мала підтримку населення. Тобто вона мала підтримку населення і вона могла функціонувати. Наскільки це зможе Московський патріархат в Україні, ну, є сумніви, хоча такий варіант можливий.
Депутати будуть зараз дискутувати по формі. Тобто, чи всі готові голосувати, ну, більшість адекватних. Я думаю, що якщо буде вказівка з Офісу президента, то і монобільшість голосне. Хоча, щоб ви розуміли, в нас в парламенті так багато прихожан Московського патріархату, що я була дуже сильно здивована. Виявляється, їх багато. Тому, якщо вони готові деколи голосувати з легкістю там за якісь інші питання, то за релігію воно йде тяжко. Але, в принципі, сьогодні це питання настільки резонансне, що я думаю, що вони не будуть сміти не голосувати. Ну, мається на увазі, вони підуть на вимогу громадянського суспільства та й зрештою фактів. Тому я думаю, що голоси знайдуться. Наше завдання, щоб ми могли, якщо є таке, знаєте, політичне бажання, от саме прийняти цей, котрий подав Кабінет міністрів, ми повинні його максимально доопрацювати, щоб він був дієвим, щоб ми не заплутали самих себе, щоб ми не загралися в ці експертизи, щоб ми не затягнули процеси, а в той час Московський патріархат буде думати, а чим він, який він дасть наступний хід. Тобто ми маємо бути швидкі і ефективні.
Я думаю, що тут дуже воно загальмувало саме оцим, що єпископат Української православної церкви, яка має духовний зв'язок з Московським патріархатом, що вони почали оці процеси змін до статуту, що вони казали, що вони теж незалежні, що вони тепер не мають зв'язок з Росією і так далі, і тому подібне. І частина громад, вони все-таки зайняли таку очікувальну позицію, бо вони ж ніби тут, вони не хочуть переходити, якщо, наприклад, ці розірвуть зв'язок з Росією і, наприклад, ми залишимось в тому складі, або щоб глобально на рівні єпископату почалося якесь об'єднання. Тобто, я думаю просто, що частина громад, вона перейшла, частина громад, вона ще очікує якихось більш глобальних процесів, щоб зрозуміти, як їм діяти.